Деякі речі мої каюті пахнуть після твого, коли ми уїжджаємо.
Може, ще їй попити принесемо?
Та ні, він вже не п'є.
Вже один або 2 місяці вже не п'є. Вона від фруктів п'є. Фруктами.
Типа, воно ж мокре і ще огірки, а то воно ам-ням-ням. Що ти робиш?
Ой, не роби, воно їй ж тяжко буде.
Йому от що діло?
Ой, йому.
Десь може провернути, бо він же свою мільярд раз переробляв. Краде.
Дивіться, як бінго усложнення. Тест на IQ. Він додумається, як взяти капусту. Як ви думаєте, він додумається? Він такий дивиться на нас. <gasps> Він додумався!
Як? Як?
Він додумався!
Який він умний.
100 IQ.
Ні. Як в Ейнштейна 150 IQ.
А в нього ж більше, 200. Ще.
150 навіть.
Та він ядерну бомбу зробив.
Ні, тільки чертежі зробив.
Да.
Ага, а німецький там якийсь солдат зробив.
Диви, що він зробив. Я навіть не
Він стою робить завжди, так перевертає. Він вже накачав свій.
Ням-ням-ням.
Давайте ще йому дамо, він якийсь дуже.
Його, напевно, тут накачане. Ну, по-любому, бо
Я йому ще дам, він такий голодний.
Або лапу.
А, може відріжемо кусочок від моркви йому і дамо йому?
Ні, а моркву він не дуже любить.
А я обожаю.
Ні, да, любить моркву, любить. Що я пам'ятаю, як я зробив, типа домик я зробив, що там була бумажна, що я, Рустам, що там була, Рустам, що там, Рустам, що там була, Рустам, Рустам, що там була, як, типа, бумажна, ну, як картонна коробка, що я туди воду налив. Рустам, що я туди воду налив, а потім молоко налив. Я хотів, щоб Арчі це пив. Молоко і воду. Я космонавт. Вкусно, так быстро їсть. Якщо що? Якщо хтось подивиться хоч одне відео, ми можемо встрітитись десь то з нашими почти всією родиною.
А може чіп? Я знаю, просто треба порізати яблука і сушити їх спеціально.
Ну, не просто порізати, там ще багато чого.
Ага. Надо щось помити. Ну да, надо багато.
Прикольно, візьмемо це м'ясо.
У вас до сих пор це м'ясо? Сорян, Бін.
Тарілку поставимо і попробуємо поставити в
Опять Десерт для нашого Бінго.
десерт.
Дай мені це м'ясо. Бо я...
Можна ти познімаєш?
Окей.
Я зараз піду. Знімай добре, не тільки так. Типа знімай якось отак, типа так.
Та я знаю. Дивіться, який він длинний.
Ні, ну що, він не буде камеру. Та ще один на IQ. Или він почує запахи огірків любимих?
Вкусні.
Или ні? Я теж люблю огірки, можу один схамати. А може ні.
Я обожаю.
Бінго, Бінго.
Я обожаю це м'ясо.
А тебе один раз, а тебе лякали так сильно, що ти аж почти вмирав?
Мене один раз.
Він достав. Він достав.
Що я завжди М5.
Що ніхто не достав, що... А, я нікого не бачив, значить, мене не бачить. Як? Ну, будь ласка, підпишіться. Ми можемо ділитись грошками, що будуть.
Підпишіться ради цього хомячка.
Угу. Він скоро вмре або через 30 років. Я не знаю. Ну, ми будемо крутіше відео через 40 років. Ой.
Я напишу, я быстро пишу.
Бо він взяв, він взяв, він тільки що взяв.
Поздравляем, блин.
Ай. А, кстати, подивіться наші всі відео, і вони дуже прикольні.
Не ждіть, будь ласка, ставте лайки. Ой, можете підписатися, лайки це не саме головне. Перегляди це ж дуже головне. Ам-ам.
Ні, ну ми можемо ділитися з вами грошками. Тільки треба десь зустрітись. Тільки треба десь ну як? Це ти? О, круто. Ти вмієш звуки круті здавати. Ми можемо десь, ну, піти кудись, десь в Вінниці, в Зарванцях. То там ми можемо поділитися грошками, тільки коли буде 1000 підписників.
Наверное, чуть-чуть переб'ю. Що? Хотілося? От дивіться, що ми зробили. Ням. Кунямку. Ми таке з сосисками робили.
Як ви думаєте, от ця морська свинка любить редиску і буряк?
І вона заслуговує на підписку.
Ага.
Будь ласка. Крутись, псик, псик. Покрутилась.
Дивіться, дивіться.
Лапку дай.
Вона ще скаже: підпишіться.
Підпишіться. Будь ласка. Ми тут на канал.
А що А що ти йому сказав?
Будь ласка. Хотів сказати, щоб ти сказав. Лайкніть. Лайкніть відео, пліз. Я. А, зараз обріжемо. Короче, тобі
Так.
Не знаю.
Тобі більше.
Дякую. Ну, теж їмо. Ми таке з ковбасою робили. Я таке пробував?
Ні.
А куди б його поставити? Може, наверх до нас в комнатку підемо? Все, нове відео. Він такий, давай, коли він то хрумає. Давай, коли він то їсть.
Він буде дуже довго.
А, я придумав.
Кінець.
Ні, я придумав. Ні, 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 ні. Я придумав, отак можна. Як? Скотч когось є? А, напевно.